Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. А тато вміє так багато, в нього руки золоті, гойдалку майструє, м'ячик накачає і футбол пограє. Песик Хавчик і поросятко Хрюнчик запрошує вас послухати пісеньку про батьків.
Скільки років ти б не мав, навіть вже дорослим став, упродовж всього життя.
Маю багато років.
Садочок, школу закінчив, в інституті відівчивсь, будеш ти для них дитям.
Я вже доросла.
Бо батьки є батьки, вони люблять навіки. Татів погляд, мамин спів, ти шануй своїх батьків. Бо батьки є батьки, навіть як пройдуть роки, серед всіх земних шляхів пам'ятай шлях до батьків.
Жила на світі жінка, і було в неї троє синів. Не слухались діти матері, бігали, грались зранку до вечора. Вони порвуть одяг, а мати латає. В хаті насмітять, а мати прибирає. Тяжко було матері, а діти їй не допомагали. Від життя тяжкого захворіла мати. Лежить в хаті, дітей кличе, просить. Діти, пересохло в мене в горлі, принесіть водички. Не один, не два рази просить мати. Не йдуть діти по воду. Захотів старший син їсти. Зазирнув до хати, а там матуся стоїть посеред кімнати і в пташку, зозулю перетворюється.
Брати, дивіться, дивіться, відлітає наша мати, пташкою, зозулею, закричав старший син. І побігли діти за матір'ю. Мамо, ми тобі водички принесемо. Ку-ку, ку-ку. Пізно, синочки, не повернуся я. Так і бігли діти за матір'ю багато днів і ночей по камінням, лісам, горбам. Зі ступнів дітей кров почала йти. Де вони пробіжать, там червоний слід залишається. Назавжди залишила мати дітей одних. З того часу не в'є зозуля гнізда, не висиджує своїх пташенят, а при дорозі відтоді червоні маки ростуть. А скажіть, дітки, чому мама перетворилась у зозулю? Бо діти їй не допомагали, а вона тяжко працювала. Коли мама попросила водиці принести, то діти принесли? Ні, вони далі продовжували грати. То скажіть, як важливо в сім'ї чути один одного, допомагати один одному. А коли ви виростете, у вас будуть сім'ї? Добре. А скажіть, ви в своїй сім'ї дітям будете все дозволяти?
Коли дорослим стану, я все дозволю сину. Залазить у сметану, стрибать мені на спину, сидіти в машині, обмалювати стіни, жука тримать в кишені, не митися віднині, стрибати по калюжах, стільцю зламати ніжки, співать, кричати дуже, пищать, купати кішку, скрутити всі пружини і воду пити з крану. Я все дозволю сину, коли дорослим стану.
Як на морі маяки, так в житті твоїм батьки захищають під крильми.
Не боюся нічого.
Скільки жити будеш, знай, зла на них ти не тримай, підійди і обійми. Бо батьки Є батьки, вони люблять навіки. Татів погляд, мамин спів, ти шануй своїх батьків, бо батьки є батьки, навіть як пройдуть роки, серед всіх земних шляхів, пам'ятай шлях до батьків.
Скажіть, приємно в сім'ї, коли дорослі застеляють ліжка чи діти застеляють свої ліжка? Звісно, діти. Самостійно діти прибирають подвір'я. Це добре? Так, це добре. Чи може дитина гратись з електричними приборами? Ні, не може. А чи добре допомагати мамі збирати брудний посуд в посудомийну машину? Це добрий вчинок. Без дозволу дорослих чи можна брати інструменти для ремонту? Ні. Без дозволу і догляду дорослих чи можна дітям прати одяг? Ні, не можна. А чи добре з мамою разом складати одяг для прання? Так, добре. А чи добре, коли дитина сама вигулює домашню тваринку? Так, це добре. А чи добре дітям допомагати дорослим у садку і на городі? Так, це добре.
А поки що ти виростай, пісню цю запам'ятай, будь уважний до цих слів.
Краще вивчи на пам'ять.
Будь послушним, чемним будь, ці поради не забудь і люби своїх батьків.
Сильно-сильно.
Бо батьки є батьки, вони люблять навіки. Татів погляд, мамин спів, ти шануй своїх батьків, бо батьки є батьки, навіть як пройдуть роки, серед всіх земних шляхів, пам'ятай шлях до батьків.
Якщо згодні з сімейними правилами, то плескаємо долоні, якщо ні, то піднімаємо руки догори. Частіше в сім'ї один одному всміхатись, один одного обманювати, допомагати один одному, Чути один одного, бути ввічливими один до одного, вміти пробачати один одного. Таких чудових дітей я запрошую до руханки. Піднімаємось!
Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти.
Бо батьки є батьки, вони люблять навіки.
Добре, що вони є. Так, сильно. Я знаю.
Татів погляд, мамин спів.
Мамина колискова.
Ти шануй своїх батьків.
Сильно, сильно.
Серед всіх земних шляхів пам'ятай шлях до батьків.
Бачу, дітки, що ви любите своїх батьків. І коли виростете, то будете гарними батьками, бо ви знаєте правила сім'ї, а ще знаєте добрі і погані вчинки людей. То ви великі молодці, ви розумники, уважні, кмітливі. Так приємно з вами спілкуватись і розуміти, що в майбутньому ви будете дуже гарними батьками. А зараз, дітки, до побачення, до слідучої зустрічі. Буду і чекати.